Вітаю! З вами Василь Бегіш. І сьогодні хочу показати вам підбірку крутих монет України топ десять, які були продані у моїй групі у Facebook Аверс обігові монети України. З вас, як завжди, вподобайка, коментар. Цим ми разом допомагаємо розвивати україномовний канал на YouTube. І розпочинаємо із новинки. Ролик обігових монет України П П О «Надійний щит України». Введено в обіг четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять третього року. Тиражом оголошено двадцять тисяч штук. Стартова ціна одна гривня. Крок від однієї гривні. Бліц немає. Матеріал – сплав на основі цинку з нікелевим покривом. У ролі знаходиться двадцять п'ять монет. Лот було продано тридцятого нуль восьмого за ціною п'ятсот гривень. А для тих тіктокерів, які хайпують на відео, що монету можна продати за десять тисяч гривень, не звертайте на таких увагу. Ціна за одну штуку коливається від двадцяти до тридцяти гривень. Наступний лот – це рідкісна обігова монета України. Різновид по каталогу два Г А М. Основна відмінність – по реверсу ми бачимо у гроні номер п'ять крайня права ягідка посередині розміщена між стійками букви П, ягоди без дирочок. По аверсу ми бачимо середній зуб, три зуба тонкий та гострий, гурт дрібний. Стартова ціна десять гривень, крок від десяти гривень, бліц немає, матеріал латунь. І лот було продано тридцятого нуль восьмого за ціною шістсот десять гривень. Наступний лот – це рол обігових монет України. Фінальний турнір чемпіонату Європи з футболу дві тисячі дванадцятого року. Номінал одна гривня. Стартова ціна одна гривня. Крок десять гривень. Бліц ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Лот було продано тридцятого нуль восьмого за ціною одна тисяча одинадцять гривень. Наступний лот – це срібна монета України. Серія «Дитячий зодіак». Дівчатко. Рік випуску дві тисячі чотирнадцятий. Номінал дві гривні. Матеріал срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба. Вагою сім сімдесят вісім грам. Тираж десять тисяч штук. Стартова ціна п'ятдесят гривень. Крок п'ятдесят гривень. Бліц тисяча п'ятсот гривень. Лот було продано двадцять сьомого нуль восьмого за ціною тисяча двісті п'ятдесят гривень. Наступний лот – це п'ять гривень дві тисячі сьомого року. Серія «Знаки зодіаку». Водолій. Стартова ціна сто гривень. Матеріал срібло. Тираж п'ятнадцять тисяч штук. Крок п'ятдесят гривень. Бліц немає. Лот продано тридцятого нуль восьмого за ціною тисяча триста п'ятдесят гривень.
На п'яте місце потрапила рідкісна монета України одна копійка тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, різновид по каталогу один Б А. Стан колекційний, матеріал слабомагнітна сталь. Монета була знайдена в обігу нашим підписником каналу YouTube. Стартова ціна двісті гривень, крок двадцять гривень. Бліц ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Лот було продано двадцять сьомого нуль восьмого за ціною дві тисячі двадцять гривень. Наступний лот – красива монета України п'ять гривень дві тисячі шістнадцятого року. Серія «Фауна. Пам'ятка культури». Олень. Матеріал срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба, вагою п'ятнадцять і п'ять грама, тиражом чотири тисячі штук. Стартова ціна сто гривень, крок п'ятдесят гривень, бліц ціни немає. Лот було продано двадцять дев'ятого нуль восьмого за ціною дві тисячі двісті гривень. Трійку дорогих монет України потрапила п'ять гривень дві тисячі другого року. Літак Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Матеріал Нейзильберг. Тираж тридцять тисяч штук. Стартова ціна три тисячі дев'ятсот гривень. Крок десять гривень. Бліц ціна чотири тисячі п'ятсот гривень. І лот було продано тридцять першого нуль восьмого за ціною чотири тисячі гривень. Наступний лот – це срібна монета номіналом двадцять гривень тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Северин Наливайко. Повний комплект, сертифікат, футляр, присутні мікроподряпини, стан колекційний, тираж п'ять тисяч штук, вагою тридцять один і один грам, одна унція. Лот було продано двадцять сьомого нуль восьмого за ціною чотири тисячі двісті двадцять дві гривні. І на першому місці сьогодні монета дві гривні дві тисячі восьмого року. Лев. Матеріал золото, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба, вагою один двадцять чотири грама. Стартова ціна три тисячі гривень. Крок п'ятдесят гривень. Бліц ціна шість тисяч гривень. Лот було продано тридцять першого нуль восьмого за ціною чотири тисячі вісімсот гривень. І на цьому буду завершувати свій сьогоднішній огляд. Якщо він вам був корисний та цікавий, напишіть коментар та поставте вподобайку. І пам'ятайте, що рідкісні обігові монети України я купую собі у колекцію. Контакти залишу в описі до цього відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава!